Краща ініціатива в сфері роботи з людьми з особливими потребами. І я запрошую Вінницьку обласну громадську організацію «Наше Поділля» Юрія. Але хочу сказати, що це теж тема, яка віднедавна стала мені дуже близькою. Здавалось би, завжди була місцина, чи були певні е, умови, чи певна увага для людей з особливими потребами. А нас, але насправді це нам тільки здавалося. Тому що люди з особливими потребами і діти з особливими потребами не мають тої достатньої уваги, достатнього місця, де вони могли спілкуватися зі своїми однолітками, своїми друзями, де б їх могли побачити і почути. І тут я хочу представити вам ініціативу, яка це ініціатива створення громадського центру соціальної реабілітації дітей та молоді з особливими потребами «Перспектива». І цю ініціативу ініціювала Черкаська міська громадська організація «Спілка батьків дітей-інвалідів». Я запрошую представника.
А я, я, я спочатку маю сказати? Так, ну, е, по-перше, е, диплом переможця, е, солодка, солодке нагадування всім членам вашої організації. Е, і є щось чути, здається. Е, наша, ну, крім того, що я ще працюю в, в мережі Громадської ініціативи України, я ще також працюю в маленькій невеликій організації у Вінниці, яка є більше молодіжною. Е, може, в нас не дуже багато профіль, але колись, коли ми теж починали, я пам'ятаю, що в нас теж був досвід, те, чим ми ще займаємось, наша організація проводить фестивалі. І один з перших наших фестивалів молодіжних був якраз присвячений подібній темі, якраз молоді, яка рухається на візках. Тому мені, ну, теж, я коли вибирав переможців в цій, то ми вибирали переможців в цій номінації, в мене, ну, якісь такі сантименти, я згадував цей час, коли ми той фестиваль готували, якусь таку аналогію готував. Ем, тому, ну, дійсно дуже те, що ви робите, ну, якби воно дуже потрібне, дуже надихаюче і, ем, і хотілося б вам побажати наснаги і сили. З свого боку, е, наша громадська організація, від нашої громадської організації ви отримуєте такий сертифікат, ну, а насправді запрошення на проходження чотириденного візиту для чотирьох осіб з вашої організації в місті Вінниця на базі однієї з кращих організацій, яка працює в тій же сфері, що й ви. Це організація «Гармонія», і яка тут присутня Раїса Панасюк. Також я думаю, що ви зможете подивитися ще Вінницький фонтан. А, ну, з датами ми е, тут придумаємо, щоб фонтан ще працював і е, можна було сполучити корисне і приємне.
Дуже дякую всім за організацію цього форуму, за те, що нам, нашій організації, нашій ініціативі дали цю перемогу. І я хочу окремо, окремо спасибі сказати за цей подарунок, тому що насправді все почалося в мене з Вінниці. І ця ідея прийшла, прийшла саме з Вінниці. Я поїхала випадково у Вінницю і потрапила на, ну, до такої великої організації, побачила, як там працюють люди з особливими потребами, як у них все розвинуто. І два роки, два роки назад в нашій організації не було нічого. І зараз от такий, як результат, я вважаю, що це така достойна перемога. Дуже дякую.